Зараз майже дванадцята година. У нас ще в Норвегії світло, видно. І це вид з моєї кімнати. Хорніндаль. Найглибше озеро в Європі. п'ятсот чотирнадцять метрів. О, рибка. А ми нічого не спіймали. Види фантастичні. І з погодою нам так повезло. А тут барбекю робили. Тут відпочивати можна. Купалися ми сьогодні. Вон ще дехто сидить. Там на столику хтось вечерю готував. Сонечко недавно зайшло, а дивіться, яке небо. Приїжджайте до Норвегії, і ви побачите скандинавську казку.